Продається однокімнатна квартира Львів-Винники, вулиця Винна Гора, двадцять два. Площадь квартири п'ятдесят два і чотири квадратних метра. Квартира знаходиться на другому поверсі. Як бачите, великий гарний коридор, який, е, має дев'ять і чотири квадратних метра, велика шафа на по-, на стіну, домофон, лічильники зроблені. Ремонт робився для власного проживання, тому зроблений з якісних матеріалів. В коридорі, ця частина і ванна, є зроблена тепла підлога. В ванні умивальник, дзеркало, туалет, як бачите. Є бойлер, підігрів води на шістдесят літрів, гарна якісна душова кабінка. Також є пральна машина, яка також залишається, і су-, рушникосушка. Кімната має двадцять один і чотири квадратних метра. Кімната має ламінат, на стінах шпалери. Залишається великий двохспальний диван, комод, також підставка під телевізор, велике двохспальне ліжко, є натяжна стеля, по периметру якого є, ви бачите, лампочки для кращого освітлення. Вікна виходять в подвір'я, як бачите, видно стадіон. Кухня має дванадцять і сім квадратних метрів, є обідній куточок, диван, стіл і крісла. На кухні є ламінат, зроблена повністю кухня, залишається газова плита, холодильник. Кімната в кухні є побілка повністю зроблена. Є для власного отоплення йде двохфункційний котел. З кухні також іде вихід на балкон, який є зашклений. Балкон має, е, розмір один і шість квадратних метрів. Квартира є в новобудові, яка, е, дві тисячі п'ятнадцятого року. Документи права власності є на руках, зроблений гарний з якісних матеріалів ремонт. Готова для проживання. По всім запитанням, а також про огляди, звертайтесь по телефону, який ви зараз бачите.
По всім запитанням звертайтеся за телефоном, який ви зараз бачите в рекламі. Є оперативний показ за домовленістю.